Леся Українка Конвалія. Росла в гаю Конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під витям широким, та недовго не втішались конвалія біле. І її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуби мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла, байдужою. Паночка рукою тою квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться Згадати тую конвалю, як щастя манеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись Та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що любить душі, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.